Для вишуканих капкейків з'єднаємо масло, яйця, молоко, цедру лимона, ванільну пасту, куркуму, цукор, сіль та просіяне борошно з розпушувачем. Збиваємо суміш дві хвилини на середніх обертах. Наповнюємо формочки на дві третіх тістом та випікаємо двадцять п'ять хвилин до сухої шпажки. Даємо капкейкам повністю вистигнути, вирізаємо серединку та наповнюємо лимонним курдом. В окремій мисці з'єднуємо цукрову пудру, ванільний цукор та охолоджені вершки. Збиваємо суміш до піків. Відсаджуємо крем на капкейки за допомогою кондитерського мішка та будь-якої насадки. Зверху прикрашаємо посипкою та шоколадними яйцями, прикрашені сусальним золотом. Це дуже смачно!